Welcome to the club, buddy.
Hmm.
Привіт, дорогі підписники та глядачі, і продовжуємо грати New Viewfinder. І ми стали маленькими, ми собі ходимо, а насправді ні, я просто сів, і воно якось так тут угол такий. Ну, тут, ну, все рівно, ми ніби як малі діти шарити, ми так сідаємо, ніби за партію в школі, третій клас. За партію в школі і і. Добре. Продовжуємо. Наш левак. Один. А чи один? А, тут, походу, один тільки дають. Коротше, щось там він двадцять разів виграв. А... Ні, я ж поміняв. А, клас. Я думаю, що скоріше за все тут, тут десь щось. Ну, шоут. Що ти знаю, типу, ну це як сфоткати. А шоут. Зупиніться тут і вигукніть свою. А, і ви. Коротше, і зробіть своє припущення. Окей. Oh, shit. А, картриджі.
These might be useful.
Happy birthday? Що?
Oh, balloons! Oh, I love these things.
Ага.
I'm working in Aliwang's workspace today. I've exiled myself to the opposite end to keep the bickering to a minimum. It's quiet here, but a little sparse. I like his other builds more.
I can hear you.
<laughs> Get back to work.
Я чую тебе.
Fine. I won't bother you anymore.
Де, де працюють? Добре. Я не буду тобі більше докучати.
Verbally, at least.
А я тут думав, все, нас намахали по домам. Чекай, а де воно? Воно ж десь тут. А.
Сім. Ом. Е, скільки нам треба? Дві. Окей. Оп.
Leung was always against the camera. He often complained that it got in the way of his work. I was always confused by that. Araya used to tell me that breaking things was a part of learning.
Ой. Коротше, він, він постійно, типу, путав, що там з камерою, а йому Гарая, походу, казала, як це.
All right, fine. <sighs> You're winning me over.
Коротше, ти виграла щось.
I told you it would spark ingenuity. Clearly, I have a knack for knowing the unknowable.
Yeah, yeah, mate. You're bloody brilliant. You want a medal?
Ah, no thanks.
Коротше, ти дуже це і розумна, хоч медальку.
Just hearing you say that is enough of a reward for me. Wait, actually, I do need your help with something. Let me show you.
Коротше, мені треба, щоб ти мені поміг.
You're being cagey.
Давай тобі покажу.
Lead the way, Professor.
Е, ну що ж, я вам багато що не можу перевести, я не такий англічан сильний, тому... Тому вибачаюсь. Буду старатися вчити ліпше англійську і ще всяке. О.
This one... Oh. This one is quite complicated.
А чого? Чого complicated? Дивись. Оп. Оп. Хоп, хоп. Тут фоткати, я можу перенести це сюди. Отако. Це сфоткати. Забрати. Тут поставити так. Ну, алло. Це взяти і все. Ну так, чотири хвилини потратили. Не марно, але. Все, все є, але, але. Постійно є але. Select. А, я Select не нажав. Я нажав B. Замість X B нажав. Ну, добре. Хочу цей синій подивимося, бо... Чекайте, ми це... А, так, це наступний левак.
М. Оксин, оксин, оксин фрі.
They were all so creative.
Ага, тут бачите, ну ми вже бачили в тому іншому е, левелі, що якщо це видалити, то. Ага. А, його не можна е, конфігурувати, якщо цей. Що тут? А, зніми капці. Ці компоненти не існують тут. Це не практично. Треба мати. Е, коротше, багато мозги треба мати для цього. О. Ой, я тупо сижу і ви собі не представляєте, тупо потію, як свинька. Ну, я взагалі тут свині не потіють, вони мають е, тільки одну потову залозу, і це на п'ятачку. Це ще я коли робив е, цей розбір другої амнезії, то я там прочитав десь типу просто. Добре. Останнім часом Мірем було дуже важко. Вона запропонувала новий дизайн для телепорту, і ми вдвох ходили над ним весь день. Зрештою, вона погодилася зустрітися зі мною всередині, вирішивши щось більше функціональне, а не фак- фантастичне. Я не знаю, чи вона задоволена кінцевим результатом, але принаймні зовні вона не, з- не скаржиться. А тепер мені залишилося знайти спосіб не дати цій клятій камері зламати її. Мені потрібна перерва на каву. Я вже знову казав, я раз каву випив, мені взагалі так погано було, що не розумію. Я просто перестав курити, типу інше, і я випив чуть-чуть кави, в мене зразу піднявся тиск, так що... А коли я курив, то тиск, типу, не, не був таким низьким, і каву коли пив, мені б ще пофіг було. Ну, такі, знаєте, речі, які вам нахрен, напевно, не потрібно знати про мене, але все ж таки. Фью-фью. А, чекай, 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 чекай. Перше ніж фоткати було. Я, походу, поняв, треба е, включити. Там пише, що воно не передається, типу, тобто, якщо ми б включили через камеру, воно би не передало це.
Тобто там електромережа, типу, не працює. Щось типу того.
That was brilliant!
<coughs> Та що brilliant?
I'll admit this never gets old.
Бо... А, думав, вас двоє. Телепортуєшся так туди-сюди. Оп.
No wonder Hiraya was angry. Mirren... Mirren's onto something. I know it. She's not the greatest person when dealing with others.
Мірям щось зробила, я знаю.
Where's that cat? Maybe the two of them could bond over a cat pet session or something.
Вона не така офігенна, цей, людина.
I have heard petting me is quite soothing. Feel free to do it any time.
Коротше, щось там цей грьобаний кіт, типу, вони зробили і... Ну навіщо це? Пім-пім-пім. Ну це easy.
It went through! Hey there!
Ей, ти тут? Привіт.
Okay, so, looking into this setup, there's clearly something wrong with the system.
Коротше, подивись на ці налаштування, там щось все окей чи що.
The deeper you go, the more the data are corrupt due to lack of upkeep.
Щось там корупція пішла чогось.
Meaning you might have to find your own exit if that's the case. I think our goals stay the same.
Коротше, треба, щоб ти знайшла е, свій вихід для цього разу.
Find the specs for the weather disruptor, get out, save the climate. All that good stuff. I'll reach out again when I can. Hope you're messing with reality in some cool ways.
Corrupted data? Hmm.
Якісь коруп... Коротше, пошкоджені дані.
Yes, I have noticed over time that in the later sections of the simulation, the degradation has gotten progressively worse. But isn't that true for all things that once lived? Despite that, it's still wondrous. I hope you'll feel that way too.
А. Тепер я поняв. О.
Курва. This is will be hard. Якісь черзі номера будуть. О, нарешті щось. Так рівно. А, блін, думав, зразу приземлились.
I pray that you've been enjoying your explorations thus far.
Надіюсь, що тобі весело було тут ходити за трек.
There's many memories stored here, many impossible things. It acts as a record of sorts, much like a photo.
Багато неможливого тут ресту, типу, коротше, пам'яті було.
Trapped in a moment. I'm glad there's someone new to experience it.
Коротше, з цей, зах... заблоковані тут десь. Моменти заблоковані, типу. Радий, що там хтось почав щось так, тудак, тудук, так, так. Турук макту. Це від аватару. Не знаю, якого фіга я згадав, я вже сто років не бачив. А, коротше, якщо ти маєш на увазі медитація, це строїти своє тіло для кожного сна. Нук. Давайте це я переведу, що таке нук. Я буду ці всі записки переводити для вас, для моїх куток. А, ваш куток для медитації. <clears throat> Оп. Нотатки Хірая сповнені коли... коливань рівня оксигенації та показників якості повітря та формул ґрунту. Дані, на які я не маю розуму. Саме Мірем може змусити все зібратися. Треба змусити її захі... заїхати знову. Я добре, я добре вмію душ... дошкуляти. Добре... А, я добре вмію дошкулювати, поки не визн... виснажу її. Коротше, замахувати щось таке. Доставати. Ой, фу, я надіюся, що у вас не так жарко, що у вас не так жарко, бо в нас це просто звіздець.
А я можу взяти якусь коробку і поставити? Угу. Ага, негативний фільтр. Ну, глянемо. Оу. А. Може тут пройти.
That was a swift one, wasn't it?
Swift. Taylor Swift.
Really gets your heart pumping. Well, if you have one, of course.
Чи ми маємо сісти тут? А, ага. Поняв, прийняв. Ага. Я це поняв, а ти ні. Ага. О, це Дастін.
What a cursed creature. <clears throat> It uh, <laughs> makes me want to chase it a bit.
Ага. Добре.
Is there any reason you're so reluctant to have good designs?
Whoa, sarcastic much? I enjoy good designs.
Efficiency over beauty, huh?
There is beauty in efficiency. You just have to understand it.
Ah, yeah. What a lovely way to phrase that. Very wise, Zilong.
Добре, це всякі різні комбінації. Ага, а це цікаво буде. А, все, я поняв, я поняв. Ні, не треба нам. Ні, ніхера я не поняв. Чекайте. Я там ще один лишився. Ай-яй-яй, стоп, стоп, бро. Перепоняв.
А, та нам нафіг навіть не потрібно було цих роботів. Я думав, що треба було робота цього. Подивитися, чи тут нема. О.
Meant to be thinking out loud here, archiving my thoughts. Time is finite.
Архівую мої думки.
We mess with all the, all the time in our workspaces. Thing is, we can't fool ourselves much longer. The time that runs out, we won't get back.
Окей.
Your speed is impressive.
Що ж, от ми тут. І ще одна гра. А. Пол. Чекайте. <clears throat> Трохи паузу зробив. Чекайте, що там було? А. Щось є. Короче, дивись за собою і пам'ятай, чому ми тут. Сік, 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 сик, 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 сик. Дивлячись на прощальний подарунок Хіраї, я чхаю. Сьогодні я побудував драбни... драбину з кількома тисячами сходів. Він піднімався вище, ніж я міг бачити усього цього шляху вниз, і я визнаю, я був досить задоволений собою. Тоді я знову чхнув і подумав, яка користь від сходів до зірок, якщо нею не можна вряту... врятуватися від власної надокучливої алергії? Я не кажу, що Гірая мав рацію, тому що дворона Нуца Мірон у їхню Я не кажу, що Хірая мав рацію, тому що кожному в житті потрібен Мірен. Зараз я кращий будівельник, ніж був до приїзду сюди. Я теж не можу сказати, що вона помилялася. Добре, а на що цього? Ну, що це? Stone. Я постійно мріяв до цього, типу, до твого світу. Чи там на дворі. Це так виглядає класно. Оп. Ай. Ай. Stone Island. А. Кабум. А, добро, а тут а, не мало бути ще якісь... Це закінчили. А, ще вище можна піднятися. Окей. Коротше, одна штука, щоб все вирішити, але це так звучить, ніби все погано, але... Коротше, я сказав мою частину. Це мало би бути більш важкішим. О, о. Курва. Е, що ж, трошки... Тільки що замітив, що негативне. Давайте попробуємо негативне.
Е, ну, звук з гри пропало, тому я думаю, що ми можемо закінчити і тут, але зараз ще зайдемо наверх та і дослухаємо те, що він казав. Ну, це ж скільки було? Три хвилинки, тому це не дуже так то й важливо, що воно так цей. Не можу зрозуміти, чому воно ну, перестало.
Does this machine you're looking for really provide all the answers? If so, I wish that for all our troubles. One simple solution, and our worries gone. Hmm.
Одна маленька, типу, цей. Е,
I thought that would sound happy, but it just sounds...
м, solution. Бляха, по-італійськи знаю, так то ні.
Never mind.
Коротше, срав пезу.
I said my piece.
Потім можете поставити на паузу і перевести, це буде легше, чим мені думати десять хвилин.
Looking back, these last few sessions have been the most difficult. <laughs> And the most fun I've had since I can remember. Every corner of this place is an expression of some dream one of us had. That's, that's gotta be something, right? Kind of like a restored piece of memory. <laughs> Just like Mirren's photographs.
Добре, що ж, можемо тоді закінчити, продовжимо наступний раз. Надіюся, вам подобається ця гра. І що ж, я вас можу запросити тільки з цей, підписатись на цей канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити нове відео, поставити вподобайку, аби просувати цей канал, трошки контент цей українськомовний, плюс-мінус українськомовний, то я пару разів затуплю, навіть сам не вмію говорити, тому, коротше. І коментуйте, дайте знати, як вам. Якщо не подобається, коментуйте теж, кажіть, як це все погано, типу, а, ну, і ставте вподобайки, якщо вам не сподобалось. Ем, це обов'язково постав... не ставити, обов'язково не ставити. Ну, вам, ну, ви не ставте взагалі, та. Це психологія, і, знаєте, це таке, типу, наоборот. Коротше, ладно. І що ж, всім до наступного відосика, тому ж всім пока.